Топ три помилки, які руйнують твою шкіру влітку. Виходиш на сонце без S P F. Від сонця шкіра швидко втомлюється, стає сухою і тьмяною. Навіть в похмуру погоду S P F – це must have. Не використовуєш відновлювальну сироватку ввечері. Після цілого дня на сонці шкіра втомлюється, і тут на допомогу приходить сироватка від корейського бренду Arocell. І цю сироватку можна замовити на сайті K R K R. Я була від неї в захваті. Вона легка, вона швидко вбирається. Всередині є активні екстракти. Центела азійська, вона заспокоює шкіру і прибирає почервоніння. Пантенол глибоко зволожує, транексамова кислота допомагає зменшити темні плями і вирівняти тон. І ця сироватка допоможе стерти сліди вашого злочину невикористання S P F. Важкий макіяж. Влітку шкіра потіє, виділяє себум, пори забиваються і обличчя швидко стає важким і тьмяним. Влітку намагайтесь використовувати мінімальний макіяж або взагалі його не використовувати, тому що це ваше право, ви можете не фарбуватися, і це абсолютно нормально.